Доброго раночку, ми з Оклахоми. Цього разу я ніде не ховаюся, я просто сиджу на подвір'ї, п'ю чай, буду їсти тортик, отакий Спартаку медовик. Ну що, бачите, я не височенький, але прикольно получився. Мені сподобалось. Просто насолоджуюсь і сонечком, і прохолодою, і пташками. Просто, просто неймовірно. Після цього у нас буде починатися теплішати, так що насолоджуємося тим, що маємо. Ранкова прохолода і гарячий чай. Що може бути найкраще? Коротше, сиділа, сиділа, єдина проблема тут. Це класно, це класно, це все класно. Але роса була <laughs> на подушці, тепер дупка в мене мокрувата. Так що, мабуть, треба було сидіти в доміку або в павільйоні, хоча павільйон, мабуть, теж з росою. Або я, як Майла, залізти от туди. Ня. Так. Я це думаю, що може, в мене вже назбиралося на ще одну баночку огірочків. Мені кажеться, що може так. Треба подивитись. О, тут щось таке в мене ховається. Що в мене тут ховається таке? Опа! Малесенький рік. Я не знаю, показувала, у мене там помідорка одна висить. Може, до неї не дочіпляться білки. Тут. Не знаю, чи буде толк, але ще... Це вже сьома помідорка на цьому кущі. Но я жодного ще не поїла. Бо білки мене... Білки або птахи, або, я не думаю, що зайці, мене опереджують. Боже, який затишний, затишний куточок у мого сонечка. Та що ж ти відвернувся? Ти ж красава. О, який же ти красень. Ні, я тебе не чіпаю, я просто насолоджуюся твоєю красотою. Ти ж гарнюсінький. Що там, на кухні щось роблять? Ти чуєш це?
Моє сонечко. Насолоджуйся, я теж насолоджуюсь. І це один. <laughs> Він прийшов понюхать. Прийшов понюхать, да. Свіже повітря, каже, я не вийду, але понюхать хочу. Привіт. Що у нас коїться? Мама знайшла новий стіл. Коротше, притащили ми новий стіл. Люди приїжджали, і це тільки так воно виглядає нормально. Але тут два отаких листа. Так що це дуже великий стіл. І дивіться, він нормально так по кольору підходить до нас. Будемо продавати цей стіл, бо він мені вже не потрібен. Але я мріяла про цей стіл. Ура! Коротше, чудовий час попрати цей килим. Бо коли я купляла, він такий, що його можна прати. Сподіваюсь, що це спрацює. Ну, запхала, запхала. Так, я з Джульєтою. Зараз їдемо в секонд-хенд, бо нам є що їм віддати. Не свій одяг. Can you put that up back, please? У мене кое-який одяг, іграшки. Коротше, плюс вони вчора з Анжелікою балакали про Хеллоуін, думали, які костюми робити, і коротше, в неї з'явилася ідея, і вона хоче подивитися, чи зможе вона знайти щось для свого костюма. Ну і я заодно полажу, подивлюсь, що там цікавого. Ну, я як завжди до посуду йду. Небагато, я зазвичай нічого не купляю, але роздивляюсь. Це прикольні тарілочки. У мене, правда, на осінь є. Я б не сказала, що це прям на осінь, но прикольні. Блін, мені тут нічого не потрібно. Зазвичай, я коли сюди приходжу, у мене немає цієї звички, блін, ритися. Мені треба, щоб воно просто зловило мій погляд, і я так: о, оце я хочу. А так, щоб ритися, я не дуже це полюбляю. Хоча, якщо поритися, можна знайти щось прикольне. Тут мисочки такі, як у мене. У мене точно такі ж є. Тільки дві тут.
99 центів.
There's one that's ginormous. This one is so long.
Це для Джуліетиного костюма.
But each one is like 50 cents, so I'm like, I'm just gonna grab all of them. And all the black ones at least.
What's Scissorhand? What's his first name?
Edward?
Edward Scissorhands.
I'm gonna be Edwina.
<laughs> Вона хоче бути Едвіною Scissorhands. Коротше, руки ножиці.
I honestly kind of want to see if they have like corset things. Probably not, but
І у нього там в костюмі багато ременів. Це якась спа-пігулка. Цікаво. Так, я зі старшими двома йдемо в Marshalls. Скарлетт, ви знаєте, це ж нема форми у них. Тепер вона: мені треба щось купити новеньке, я вже все показала з свого одягу. Я кажу, блін, горілий. Ну, коротше, пішли. Першим ділом ми перенюхали всі <laughs> свічки, бо ми так вже.
I kind of want to get that one.
Yeah, that one is good. Ми перепалили нашу свічку так швиденько.
Look how cute some of these are though, like this apple.
I know, they're adorable. I think it was supposed to be stuck in it. Така свічка, вона не пахуча, просто виглядає прикольно. Ну, зрівнюючи з Росом, набагато все більш організовано тут. Але трошки дорожче, я думаю, також. Але приємніше ходити тут. О, don't.
Whoa.
Don't. Навіть валіза є під Хеллоуін, якщо ти хочеш відрізнятися від інших, поки стоїш і чекаєш на свою валізу. От. Вон таке. Коротше, на свій новий стіл купляю собі ще таку table runner. Отака. І хочу цю пляшку для олії. Так, після Маршалса я заїхала до Наріни, бо у нас же ж буде захід, де ми представляємо Україну, і вона мені дала деякий декор. От. Така булава дуже була популярна у нас в бібліотеці, коли ми це робили. От так. А також вона мені дала купу перців, які вона виростила на своєму городі. Там і солодкі, і гострі. Ну, коротше, класно. Дякую, Наріночка. Отакий одним словом, така в мене гарненька тепер пляшечка для олії. Що я купила? Це в мене просто так вона приходила в цій пляшці, але це більш естетично.
І ця пробка, вона вже розпадається. Там корка. Корка, <laughs> не корка. Ну, коротше, бачите. І вона вже не тримає. А це там гума така. Ну, сподіваюся, що буде довго для мене працювати. Коротше, чекала, чекала мене килим, щоб він підсох, він щось дуже довго сохне. А, до речі, що зі стіл це поки ще без цих листів, додатків. І він вже громадний. Також він прийшов з от такою штукою. Він виглядає так. А тут спеціально зроблена така штука, щоб захистити, якщо використовувати його щодня, щоб дерево не пошкрябати. От такий захист. Я дивлюся, що навіть зараз без додавати, щоб додати довжину, в мене легко поміщаються три стільця сюди. Легко. До цього це було, ну, я три стільця ставила, і це було дуже тісно. Боже, який крутецький стіл. Це знайшла на Фейсбуці Marketplace. 194 долара я заплатила за цей стіл.
Like, they probably just do it because
І це моя осіння така штучка. Прикольно виглядає. Ой. Це ми навіть ще не додали весь розмір. Ну, зараз воно і не потрібно, але якщо будуть гості. Бум!
I thought we were gonna put a leaf in already.
You wanna put one leaf? We can put one leaf. Коротше, додали ще одну секцію сюди. Це просто бомбезний стол. Це просто то, що я хотіла, я, блін, мріяла, щоб у нас був огромний стол, щоб всі могли сидіти і було ну, зручно. А у нас ще оця частина. Це капець, це капець, це крутецький. У мене недостатньо стільців, але ми... Це окей. Стільці знайдемо. Це клас. А Чашик хоче дивитися другий
This is
Подорож до центру землі, тільки це не до центру землі, це чи Атлантис, чи щось таке. На обід у нас картопляний суп з біконом, сиром і зеленою цибулькою. Майло, його не видно. Прохолодніше, можна вже вікна знову відчиняти. Ти додому підеш? М? Вам не видно його. Ну, а я буду закривати влог. Дуже, дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.